Невибагливі у їжі, примхливі до середовища і надзвичайно дорогі. Для пана Юрія кролики вже давно перестали бути просто господарством. Зараз чоловік став селекціонером, що розводить елітні, цінні породи. Разом з тим, ця справа стала для нього найкращим відпочинком.
Ну, чому займаються? Ну, розумієте, це така, ну, як потребність для душі, ну, воно мені подобається. Я в цьому, я відпочиваю з кроликами. Навіть коли я їх годую, коли я з ними знаходжуся, я просто відпочиваю. Десь хтось відпочиває на лижах, хтось на морю. Мені подобається от з кроликами кожен день. Я отримую цього моральне задоволення, плюс ще й фінансове.
Заробляти на кроликах важко. Аби їх розводити, спершу треба купити по дві пари елітних порід. В Європі, звідки їх найчастіше привозять, за одного просять від 100 до 350 євро. І тільки через рік вони можуть приносити прибуток. Один з шансів продати елітних зайців – це виставки.
Поки треба виходити, нам вже запропонували це давно, щоб от виходити на Європу, на європейський рівень. Ну, щоб туди, наприклад, там виставлятися, у нас є з чим вже виставлятися. Це великі фінанси, як якусь допомогу нам, якісь спонсорів чи десь з держави допомогу, розумієте?
Щодень на харчування зайців, яких у чоловіка 150, він витрачає щонайменше 50 гривень. За місяць – це добрих 1500. Раціон різноманітний.